Вітаємо! В Altegio з'явилася нова можливість – персональний домен для онлайн-запису. Тепер ви можете створювати брендоване посилання для онлайн-запису, яке виглядає професійно, легко запам'ятовується та безпосередньо пов'язане з вашим брендом. У цьому відео ми покажемо, як налаштувати персональний домен в Altegio та прив'язати його до онлайн-запису. Почнімо. Щоб розпочати налаштування, відкрийте розділ «Онлайн-запис» і перейдіть до підрозділу «Персональний домен». Тут ви можете вказати піддомен, який бачитимуть ваші клієнти. Це частина посилання, що представляє ваш бренд. Рекомендуємо обирати коротку та зрозумілу назву, використовувати назву вашого бізнесу або сфери діяльності та уникати спеціальних символів і довгих фраз. Далі виберіть основний домен, який відображатиметься в посиланні. На цьому екрані доступні варіанти. На основі вибраних параметрів Altegio автоматично сформує підсумкову адресу онлайн-запису. Ви зможете переглянути попередній варіант посилання, яким користуватимуться клієнти, та скопіювати його безпосередньо з цієї сторінки. Після цього ви можете прив'язати персональний домен до конкретного посилання онлайн-запису. У блоці посилання для онлайн-запису виберіть сторінку, для якої потрібно використовувати цей домен, і збережіть зміни. Використання персонального домену допомагає вашому бізнесу виглядати більш професійно, підвищує впізнаваність бренду та робить посилання для запису зручним для розміщення в рекламі, соціальних мережах і повідомленнях. На сьогодні це всі останні оновлення в Altegio. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас залишилися запитання, звертайтеся до чату підтримки WhatsApp або Telegram. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі в наступних випусках.